Так сів. І всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні теми, які вас цікавлять. Так що приєднуйтеся до спілкування. Приєднуйтеся. Та й поспілкуємося. Так що приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Один лайк хтось поставив і не заходить. Ну нічого, може всі зайдуть, одна хвилина тільки. Як почався стрім, то може хтось і зайде. Ті поспілкуватися, ну десь до годинку. Може хтось і зайде зараз поспілкуватися. Чекаємо. Ніхто не заходить чогось, а чого не знаю, чого так мало. А, ну, є тут тема, яку я почитаю. Може хтось і прийде зараз, бо вже, ну, 2 хвилини, скоро 3 хвилини. Да. І Христина Онищук, привіт вам, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Привіт вам, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку.
Так, бачу чотири нас і двоє лайків. Ну, хто зайде, то і поспілкуємось. Ну, зараз я кину посиланням, ну йде ще. Бачу, три лайкика, дякую. Хто заходить підтримувати. Дякую. І шість бачу. Ну заходьте, друзі, прожимайте лайчики, пишіть, кому не важко. Пишіть. Пишіть, його не пишете. Ну, я кину посилання, не знаю, чи всі зайдуть. Ну, я буду всім кидати, хто може, той зайде, підтримати. Я всім кину, а там як буде видно, так і ну, у кого як буде час, то зайдуть поспілкуватися. А ну, в мене йде чат чи ні тут?
А ну, друзі, хто є тут, а ну напишіть, будь ласка. Добре, я вийду другого. Па-па.